Майже всі демократи і багато, якщо не більшість, республіканців підтримують продовження військової допомоги Україні з боку США.
Almost all Democrats and many, if not most, Republicans continued U S military aid to Ukraine.
Однак невелика, але рішуча кількість республіканців, включаючи самого колишнього президента Трампа, досі виступає проти цієї допомоги,
But a small, determined number of Republicans, and I fear former President Trump himself, have so far
що призвело до величезної боротьби в Конгресі США.
There is a tremendous fight on inside the U S Congress about this position of blockage.
Небезпечно слідувати політиці тих республіканців, які виступають проти допомоги Україні. Вони помиляються.
It is not, it is a dangerous policy to follow.
Я вірю, що ця боротьба закінчиться, коли буде надіслана допомога, але не можу точно сказати, коли це станеться.
Republicans oppose aid to Ukraine are wrong. I think this fight will end with assistance being sent, but I cannot say when.
Я не маю жодних виправдань перед українцями. Окрім того, що наша політика повторює помилки, зроблені багато років тому, під час приходу Гітлера, коли ми не поспішали з втручанням.
I have no excuse to make to Ukrainians, except to say that our politics is repeating mistakes we made many years ago. So for that, I have tremendous regrets.
За це я дуже шкодую. Ця політична боротьба в Сполучених Штатах є серйозною, і вона досі триває.
But this political fight in the United States is serious, and it is
Можливо, й існують додаткові інструменти, які адміністрація може використати для надання певної військової допомоги Україні.
supplemental additional instruments the administration could use provide some military assistance to Ukraine.
Але їх буде недостатньо, і вони не будуть достатньо швидкими.
These are not going to be enough. They are not going to be fast.
Наприклад, я б хотів, щоб країни джі сім використовували російські суверенні активи, які були заморожені в країнах джі сім, переважно в Європі,
I would like to see, for example, G seven take and use the Russian sovereign assets that has been immobilized in, in G seven countries, mostly in Europe, and use that money for Ukraine.
і спрямовували їх на допомогу Україні. Проте цей процес потребує часу. Боротьба в Конгресі все ще триває, і мені дуже прикро вам повідомити, що наша політика блокує необхідну допомогу для України.
That process will not be fast enough. So the fight is still in the Congress, and I am not happy to be in the position of telling Ukrainians that our politics is blocking assistance they need.
Соромно, що американці не можуть зробити те, що правильно. Але моя робота полягає не лише в тому, щоб висловлювати осуд, а й у поясненні українцям, у якій ситуації ми знаходимося.
I say it is shameful the Americans cannot do what is right. My job is not simply condemn, it's to explain to Ukrainians what our situation is.
Я вірю, що Байдену нарешті вдасться досягти успіху, і Конгрес проголосує за ці кошти.
I think that Biden will succeed in the end, and Congress will vote the funds.
Однак це з впевненістю цього стверджувати не можу.
I cannot tell you that U S could provide additional ammunition for Ukrainian artillery, provide means Ukrainian air defense.
Сполучені Штати можуть надати Україні додаткові боєприпаси для її артилерії, додаткові засоби для протиповітряної оборони, а також обладнання, наприклад, танки «Абрамс» для проведення наступальних операцій.
It could provide equipment such as tanks, Abrams tanks, uh, for offense, and it especially could provide long-range ATACMS that allow Ukraine to put to attack targets in Crimea, putting the Russian forces there in a bad position.
Особливо важливими є протитанкові ракети більшого радіусу дії, які дозволили б Україні атакувати цілі в Криму, ставлячи російські сили у вразливе положення. Все це є ключовими факторами в переконливій стратегії українського успіху.
Those are all important. There is a credible theory of Ukrainian success.
Проте для реалізації цієї стратегії необхідна додаткова військова підтримка, зокрема протитанкові ракети, щоб Україна могла розпочати наступ і наносити удари на значній відстані.
That theory to be realized requires additional weapons, ATACMS, so that Ukraine can go on the offensive with long-range strike.
And Ukraine's friends in the United States, including in the Biden administration and Congress, are aware of this.
Друзі України у США, в тому числі в адміністрації Байдена та Конгресі, усвідомлюють це.
The question is, can we overcome the opposition from some, though not all, of the Republicans?
Однак залишається питання, чи зможемо ми подолати опір деяких, але не всіх, республіканців? Вважаю, що депутати Верховної Ради України, які приїдуть до Вашингтона і зустрінуться зі своїми республіканськими колегами, справді можуть допомогти.
Strong and effective. I think that members of the Ukrainian Rada coming to Washington and meeting with their Republican counterparts may be able to help.
Особиста присутність українців була б дуже доречною.
Having Ukrainians in person would be important.
Посол України в США Оксана Маркарова є активною та ефективною персоналією.
Ukrainian Ambassador Markarova is active and effective.
Люди поважають її, і вони мають на це право.
People respect her. They are right to do so.
Втім, присутність українців тут, у Вашингтоні, була б дуже корисною.
But having Ukrainians actually here in Washington would be helpful.
Країни Європи, особливо ті, що входять до Європейського Союзу і НАТО, збираються робити більше, щоб допомогти Україні.
In Europe, the European Union and NATO are going to do more to help Ukraine. They are already doing it.
Вони вже вживають заходів.
They will produce more ammunition.
Вони вироблятимуть більше боєприпасів і надаватимуть Україні зброю в міру своїх можливостей.
They will provide Ukraine more weapons. They will do what they can. They cannot make up the shortfall.
Однак вони не можуть повністю компенсувати дефіцит або прогалину, спричинену повільністю американського конгресу у прийнятті рішень.
They cannot make up the gap caused by the slowness of the American Congress to decide.
І попри це, допомога від них буде.
They will be helpful. Polish foreign minister is pushing hard already.
Міністр закордонних справ Польщі вже докладає всіх зусиль, а президент Польщі Анджей Дуда та прем'єр-міністр Дональд Туск відвідають Вашингтон у першій половині березня, де рішуче виступатимуть за підтримку України.
The Polish president, President Duda, and Prime Minister Donald Tusk will be in Washington in uh, the first half in Mar- of March, and they will push hard for support for Ukraine. The Polish government is very strong in its support for Ukraine.
Польський уряд дуже відданий підтримці України. Ваші європейські друзі роблять все, що можуть.
Your European friends are doing what they can.
Від Сполучених Штатів залежить, чи зроблять вони все правильно.
They can. And it is up to the United States to do the right thing.
Я сподіваюся, що ми це зробимо.
We do. Polish farmers, Polish farmers are concerned about the impact of Ukrainian food appearing in Polish markets.
Багато польських фермерів занепокоєні наслідками появи української продукції на польських ринках. Вони побоюються, що наявність дешевих українських продуктів витіснять їх з бізнесу.
They're worried that the appearance of less expensive Ukrainian food will drive them out of business.
Отже, у Польщі існує справжня стурбованість.
So there is a real Polish concern.
Ви маєте рацію, що частково вирішення цієї проблеми лежить саме на Європейській комісії,
Correct. Part of the solution lies in the European Commission uh, working to find a solution, including making sure that uh, the Ukrainian agricultural through Poland is not sold in Poland and goes on to places in the world where it is needed.
яка працює над пошуком цього рішення, включаючи забезпечення того, щоб українська сільськогосподарська продукція, яка проходить через Польщу, не продавалася в Польщі, а потрапляла туди, де її потребують.
At the same time, it appears that the Russians are exploiting this movement within among Polish farmers.
Водночас, схоже, що росіяни непогано користуються цією ситуацією. Є певні докази російського втручання.
There's been some evidence of Russian exploitation of this, and I believe the Polish authorities are going to react strongly to prevent the Russians from interfering.
І я вважаю, що польська влада буде рішуче реагувати, щоб запобігти подальшому російському втручанню.
It is a complicated issue.
Це складне питання.
The Polish government is doing what it can.
Польський уряд робить все, що може, і я думаю, що рішення вимагатиме від Польщі, України та Європейського Союзу спільної роботи.
I think there is a solution will require Poland, Ukraine, and the European Union. President Biden has said additional U S sanctions against Russia will be announced tomorrow on Friday.
Президент Байден оголосив додаткові санкції США проти Росії у п'ятницю.
I don't know what those sanctions are, but hints from the administration suggest that they will, they will be intended to put pressure on the Russian military industry.
Сигнали адміністрації свідчать про те, що вони будуть спрямовані на російську військову промисловість. Це, ймовірно, означає переслідування мереж порушників санкцій, які забезпечують Росії обладнанням, необхідним для її військового виробництва.
That means, probably, going after networks of eva- sanctions evaders that provide Russia with equipment.
It needs for its military production.
Ми також можемо націлитися на китайські компанії і, сподіваємося, ліквідувати мережі третіх країн, які сприяють реекспорту західної продукції до Росії, таким чином обходячи санкції.
We may be going after Chinese companies, hopefully going after networks of exports who allow, who bring in products from the West and then re-export them to Russia, evading sanctions.
Я хотів би бачити ще сильніші заходи, включені в санкції, такі як рішення джі сім і партнерів США по джі сім про використання російських суверенних активів для допомоги Україні.
I would like to see the sanctions package even stronger than like a decision from G seven, U S and its G seven partners, uh, to use the Russian sovereign assets to help Ukraine.
Хоча я не очікую, що це станеться в найближчому майбутньому, все ж вірю, що ми побачимо пакет заходів, спрямованих на припинення ухилення Росії від санкцій.
I don't think this is going to happen tomorrow, but I think that we will see a package of measures designed to cut down on Russian sanctions. Ukraine has to be concerned about North Korea's and Iran's provision of military supplies to Russia.
Україна має всі підстави бути обуреною над постачанням Північною Кореєю та Іраном військового обладнання Росії.
This morning, on American television, I heard Radek Sikorski, the Polish foreign minister, outline a credible scenario for Ukrainian success.
Сьогодні вранці на американському телебаченні я почув, як Радек Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, описав реальний сценарій успіху України у цій війні.
That scenario involves the U S voting the funds to help the Ukrainian military.
Цей сценарій передбачає виділення Сполученими Штатами коштів на допомогу українським військовим.
Ukrainian military then holds back the Russians on land, but if we give them the ATACMS, uh, the ATACMS missiles, they would be able to strike Russian logistic and other military targets in Crimea and occupied Ukraine and put themselves in a much better military position, perhaps by the time of the NATO summit this summer.
З цими коштами українські сили зможуть стримувати росіян на суші. Однак, якщо ми надамо їм ракети «Атакмс», вони зможуть уражати російські логістичні та інші військові об'єкти в Криму та окупованій Україні, зайнявши більш вигідну для себе військову позицію, можливо, ще до саміту НАТО цього літа.
This is a credible theory of success at this point.
Це реальний сценарій успіху.
If the Ukrainians are holding off the Russians on land and attacking the Russians successfully, longer range strikes, as Ukraine has done against the Russian Black Sea Fleet, you could see time start to work, could start to work against Russia.
Тож якщо українці стримуватимуть росіян на суші так успішно, як вони відтіснили російський Чорноморський флот за допомогою ударів з більшої дальності, тоді уже можна буде побачити, як час почне працювати проти Росії. Російська економіка вже перебуває у стресовому стані.
That is, the Russian economic, the Russian economy is already under stress.
Якщо ми зможемо посилити цей стрес і дати зрозуміти Путіну, що він не зможе виграти свою війну, то шанси для України на більш сприятливе завершення цієї війни однозначно зростуть.
If we can increase that stress and make it clear to Putin that he cannot win his war, then the chances for a more favorable end to this war, more on Ukraine's terms, uh, but those chances will rise.
Це правдоподібна теорія українського успіху, яка багато в чому залежить від США.
That is a credible theory of Ukrainian success. Much depends on the United States.
Україна зможе виграти цю війну за умови допомоги та підтримки з боку її друзів на Заході.
This war can yet be won by Ukraine and by its friends in the West.